Всім привіт! Сьогодні розпочинається нова рубрика, нова гра, нові приколи. Гра WorldBox. Поки що я тільки ознайомлююсь з цією грою, тому що потрібно зробити для початку? Для початку потрібно розібратися з фракціями. В цій грі їх чотири, наче основних: люди, ельфи, орки і гноми. Я знайшов карту, яка підходить для такого жанру, якби подивитися, хто сильніший, хто самий могутній. І ми будемо дивитися і перевіряти, яка раса в цій грі в цьому етапі переможе. Люди, ельфи, орки або гноми. Можете робити свої ставки тільки зараз, до того, як закінчився відеоролик. А ми почнемо поки що дивитися. Рік у нас іде п'ятий. У всіх розвиток однаковий поки що. Трохи будемо пришвидшуватися і дивитися. По ресурсам тут все збалансовано у всіх, в принципі, нічого такого тут немає різного. Видно, що гноми вже виходять за територію трохи свого, як би сказати, лігва, виходять назовні потроху, а в той час, як всі інші займають більше своє лігво, свою територію. І поки що тусять тут. Що в нас по... Щоб знати, що тут деяка кнопка, насправді. Нульова у всіх поки що армій немає. Да, поки що по арміям тут в них не дуже все гарно виходить. По відносинам також я не дуже ще розумію, як тут дивитися відносини, тому перша серія, так що це вибачити за це можна. Тому зараз якось все в нас виходить так, як є. Якщо вам сподобається або у вас будуть ще якісь ідеї, що можна буде обіграти в такому ось сеттингу, можете писати свої пропозиції в коментарі. Мені буде приємно їх подивитися та почитати. І ще я не розумію трохи, якщо чесно, ось ця стіна виходить, ну, тобто як вони будуть відштовхуватися. А, ось відкрита арена, тобто тут буде основний бій в них виходити. Це добренько. Ну, добре, нехай поки розвиваються, подождемо, почекаємо, точніше, ще декілька років, років так, я думаю, 10. І в 27-му році ми з вами зустрінемося і подивимося, що в них вийшло. Так, включення трошки раніше, люди вже своє друге поселення роблять, як видно. Ельфи також вже заснували друге, але люди дуже швидко розвивають свої кількість людей. Орки також вже друге поселення, гноми поки що якось не дуже сильно чекають, у них армія 6, у людей вже армія набагато, ну не набагато більше, ладно, що тут сказати. У орків сама велика армія, да, орки вже дуже сильно починають розвиватися, тому чекаємо ще, що буде далі. Так, включення трошки раніше, люди вже своє друге поселення роблять, як видно. Ельфи також вже заснували друге, але люди дуже Швидко розвивають свої кількість людей. Орки також вже друге поселення. Гноми поки що якось не дуже сильно чекають. У них армія 6, у людей вже армія набагато, ну не набагато більше, ладно, що тут сказати. У орків сама велика армія, да, орки вже дуже сильно починають розвиватися, тому чекаємо ще, що буде далі. Так, 30-й рік, вже в людей три королівства. Два королівства в людей, в орків вже три королівства. Ой, в ельфів три королівства. В орків поки що одне, друге вже зробили гноми. Територія вже займається дуже-дуже гарно і швидко. По будиночкам, ну, таке собі в них. Люди, столиця вже. Ресурси, в них багато золота, є дерево. В ельфів набагато більше ресурсів, орків взагалі по ресурсам дуже вийшли. На гноми, ну, гноми метал таскають, ну, нічого цікавого прям дуже немає. І перша війна. Перша війна, ельфи напали на орків. Ось воно почалося. Зараз би тут напрямки війни, позначки намірів не потрібно. Тобто, так, перша війна почалася. Але поки що вони ще не нападають, вони тільки чекають. Я як розумію, вони ще не дійшли до себе, не зустрілися. Але явно ельфи орків не полюбляють, чи зможуть орки відбитися та захватити ельфів, або навпаки, ельфи-люди вже також розвиваються дуже гарно, утворюють нові поселення, а гноми собі ось в стороні собі ростуть, їм начебто все одно. Ельфи дуже швидко розвиваються чомусь в цій грі. Не знаю, якщо вони захватять орків, то це буде дуже велика конкуренція вже для людей, тому що в ельфів буде дуже багатий доступ до ресурсів. І та й території в них буде також дуже багато. Я не знаю, як люди з цим справлятися будуть. Людям взагалі треба вже війну ельфам робити. Тому що орки збираються ось потроху вже на території ельфів. Я як розумію, людям вони також оголосили війну. Потрохи чекають, але ще не нападають, ще не хочуть нападати. Нове поселення поки що з'явилося у гномів, гномам взагалі. Це легко, вони не паряться, там собі щось розвиваються спокійненько і, як то кажуть, ні про що не думають. Так, це що? Два нових поселення від ельфів відразу ж. Ельфи, звісно, дуже стрімко починають тут прям валити. В них людей просто безліч. Безліч людей, безліч військ, території дуже великі захватили. Вже контактують з людьми потроху. Кордони доходять. Але до суперечок вони ще не доросли, ще не вступили в повну війну проти орків. Але, схоже, все ж таки ні. Все ж таки війна в них закінчилася. Так.
Союзник. А, вони союз. Ельфи з людьми зробили союз. Тобто орки тут самі. Орки самі без людей. Схоже, що тут все ж таки вони не зможуть пройти. Я погано, що не додивився цю карту, але зараз, може, будемо якось це спробувати відкрити. Якимось чином. Наприклад, ось таким. Давайте спробуємо чином тут трохи замалювати. Я не знаю, чи це так, як потрібно, але, скажімо так, прохід є. Так, пішла війна. Ось вони вже побігли, почалась сутичка. Так, да. Перші отряди людей зустрілися. Люди також, ельфи підтягуються, люди також вже біжать. Орки тут непогано відбиваються, але їх замало. І люди тут вже також поспівають до ельфів. Ельфи взагалі вже заходять на територію орків. Точніше, зайшли і не ельфи, а хто ти? Друїдиня, ельфи, да. Ну, звісно, для орків це не дуже все гарно. Пані. Королівство ельфів. Ну, по територіям вони ще нічого не забрали у орків. Але все йде до цього, що вони заберуть. Нове поселення утворюють люди, люди також розвиваються, але якщо вони віддадуть цей континент ельфам, то я навіть не знаю, що будуть робити люди. Схоже, все ж таки ельфи в цій грі сверхраса якась. Але вони, ну, я б сказав би, що орки відбиваються, але потроху втрачають свої території. Тут йде вже вогонь. <laughs> А вони потроху вже починають горіти. Ельфи ж підходять новими арміями. Де мене тут? Так, а ти заїбав. Так, трохи мене перервали, але нічого буває. Що відбувається? Ельфи заходять дуже успішно на територію орків, потроху їх відтісняють і йдуть вже на головний їхній табір. І все на своєму шляху вони просто спалюють, нічого не залишають, не захватують, просто знищують всі території. Погані ельфи. Але я не встиг прочитати, але, схоже, війна закінчилася в них. Тому, о так, ельфи вже переходять не на територію орків, займають вже центральну територію. І це все, ну, дуже погано, якщо чесно, для всіх інших виходить. Тому що вони не справляються вже.
Битви цілої армії, назви. Шкода, я ще не дуже розбираюся в налаштуваннях, але далі, я думаю, буде набагато краще. Поки що ельфи вирішили відступити, відпочити від війни проти орків і захватити їхню частину території, а також центр. Тобто їм буде дуже легкий вихід на гномів і людей. Це для них не буде створювати ніяких перешкод. <laughs> Так, щось можна. Опа, нова війна. Нова війна у хто з ким, хто з ким, хто з ким почав війну. Я не дуже. Що? Чекайте, у ельфів розпочався. Це люди на них напали, я не розумію. У ельфів. О, да, ельфи розділилися. Ой. Вони не змогли поділити щось в себе. Та самі собі оголосили війну, але неважливо, яка переможе з, як би сказати, те місце, головне, яка раса переможе. Навіть якщо ельфи, вони не змогли виграти. Що відбувається? Тепер люди проти ельфів розпочали війну. Так. Людям щось не сподобалося в ельфа. А гноми напали на орків, а люди на ельфів. Ось так. Гноми також підключилися для війни, але тут територія людей. Якщо в них немає союзу, а в них немає союзу, то як вони будуть переходити по їхнім землям? Ладно, поки що в нас. Що, втрата території. Ельфи віджали частину території, гноми проти орків. Люди зажимають ельфів. Людей 600, ельфів всього-навсього 500 і 90 армія, у людей 170 армія. Тобто у людей армія набагато більше, ніж у ельфів. У гномів 200, а у орків майже вже немає армії, схоже, це поразка орків, але чи займуть гноми територію ельфів? Орків. Тут прям суперечки відбуваються дуже сильні. Орків майже вже не залишилося, їх майже всіх змили просто з лиця землі. О, тут ось гноми просто нескінченне місиво відбувається. Це хто ж гноми? Ні, чекайте. Так, це гноми, і вони просто з палицями атакують. Просто з палицями розносять орків. Схоже, що люди заспокоїлися з ельфами, в них якесь перемир'я настало тимчасове. Але ці дуже сильно постраждали гноми в цій війні. І чи вистачить в них сили, щоб зайняти територію?
А все, війну вони відмінили. Рішили закінчити з цим. Заморозити конфлікт і залишитися на тому, що в них є зараз вже. А все, війну вони відмінили. Рішили закінчити з цим. Заморозити конфлікт і залишитися на тому, що в них є зараз вже. А все, війну вони відмінили. Рішили закінчити з цим. Заморозити конфлікт і залишитися на тому, що в них є зараз вже. І так, пройшло у нас вже 95 років війни, так сказати. І що ми маємо? Орки програють, ельфи поки що захватили найбільше території. А також люди дуже сильно розвиваються. Отже, я як розумію, буде два основних міста. Це люди проти ельфів вже будуть вести свої суперечки. Тому давайте зараз зробимо ось порожнечу. Оркам щось не сподобалось, вони вирішили оголосити війну всім. І схоже, що давайте навіть ті вирішили зненацька почати бійку зі всіма, щоб трохи все пришвидшити, прискорити. Що ми бачимо? На орків напали люди. Тільки люди. Я як розумію. Вони вже доходять до території, відбирають території, підходять також гноми, які ведуть війну також з орками. Поселення було вже якесь зруйноване, це руйнують людей, а хто їх руйнує? Я не помітив, хто зруйнував поселення людей, але воно потрохи також зникає. Орки де тримаються? Ні, вже не тримаються, ельфи вже зайшли з флангу, і у орків остається тільки одне місто їх. Основне, також люди проти ельфів ведуть війну зараз. У ельфів війна проти орків і людей, але у ельфів більше території захоплено. І, можливо, вони навіть захоплять територію орків. Живе. Тобто орків вже майже всіх захопили. На жаль. Ну чому на жаль? Я тут ні за кого, я тут проти усіх, але... Шкода орків, що так ви... Стривайте, гноми. Гноми зненацька забрали частину території у людей. Ой, у ельфів. І також почали підходити до орків. Зненацька. Ага. Я зрозумів. Таким чином можна... Ага. Я зрозумів. Таким чином можна вибирати війну. Кому оголошувати. Тепер буду трохи знати більше в цьому. В цій грі. Орки... Ну, орки тут не справляються вже. Вони втрачають всі свої загальні території. Тобто тут вже приходить їм кінець. І, скоріш за все, тут вже будуть Ну, ні, ще бігають орки, але ось люди зі стрілами вже здалеку. Ні, це не ці гноми. Зі стрілами відстрілюють орків. Заходять на їх територію, і схоже, що все ж таки гноми заберуть територію орків. Ні, не гноми. Чи гноми? Так незрозуміло. Ну, гноми. Гноми хочуть вже забрати цю територію. Схоже, ельфи втратили свій вплив. Потрохи втрачають вплив, і зненацька гноми почали вже виходити вперед і відбирати територію. Але чи вистачить їм війська? Гномів 199, у орків вже 4 залишилося військової сили, і схоже так, це буде фінал. Це фінал для орків. На жаль, орки тут вже нічого, але територія не захвачена, цікаво, хто її буде захвачувати. Чи будуть тут залишатися гноми, чи вони перейдуть кудись далі. Що в нас по ворожнечі, як це відкрити і подивитися, я не знаю. Намірів немає, список війни. Тобто, всі проти всіх у нас воюють. Люди найсильніші зараз йдуть гноми, потім йдуть ельфи, і люди на самому слабкому місці зараз. Тому зненацька гноми, хоча й здавали свої позиції, але вже почали дуже гарно і швидко наздоганяти ельфів і людей. Їхня територія вже росте по верхній частині. Я думав, що тут ельфи заберуть територію і почнуть будуватися і жити, але вийшло так, що їх відтіснили і забрали собі територію. Гноми. Що в нас по війнам? Гноми, люди проти ельфів, проти гноми, всі проти всіх зараз активно ведуть бойові дії. Гноми, звісно, тут всіх так підкидують. Союзів немає, але здебільшого війну ведуть гноми відразу на двох напрямках. Це проти ельфів і людей. Тому тут навіть є велике запитання, хто кого. Це хто? Це у нас гноми, так? Так. Гноми йдуть на поселення людей тепер вже взагалі. А ельфи атакують територію гномів на бившій території, як сказати, орків. Чи зможуть гноми чинити опір одразу двом фракціям? Ну так, люди вже почали дуже сильно падати, тому є вже якісь проблемки потроху з'явилися у людей. Але ельфи ще непогано себе показують, тобто, я як розумію, залишаться тільки ельфи та люди. Ельфи також атакують людей, хочуть забрати їх території. Тут поки що гноми забирають поселення дуже активно.
Поки ельфи ще розростаються, гноми вже зупинилися в розширеній території і відтіснили навіть ельфів по територіям. Схоже, це буде все ж таки перемога гномів. Так, ось забрали гноми фінальну територію людей і залишилось у людей одне місце з одним, все, немає людей. Залишилися тільки гноми проти орків. Ой, проти ельфів. І вони дуже активно напали на ельфів, гноми проти ельфів. У ельфів, схоже, що немає шансу, гноми всіх розбомбили. Як тут подивитися, я вже знову забув. У ельфів 155, у гномів на 50 більше військової сили. Частина військ ельфів тут. У гномів вже є водний транспорт, вже роблять собі кораблі. Ельфи не зможуть забрати це місто, я думаю. Тим паче, що тут ще бігає один отряд гномів. Території у ельфів падають і зменшуються, але гноми все рівно, ну, великі в них території, занадто великі. Я б зробив би, якось розділив би, щоб стимулював би їх розвиток. Але я не можу це зробити, на жаль. Поселення. Багато поселень. Да, два королівства у нас осталось, ельфи та гноми. Причому ельфи, схоже, що вже все. Зараз вже закінчується, це вже фінальний замах. На жаль, ельфи тут вже нічого не зможуть їм зробити. Армія гномів виявилася занадто сильною. Вони їх давлять з двох сторін просто. Ні, з однієї сторони, все ж таки вони їх рішили давити по правій. Ну, це було логічно, тому що тут ближче прийти. Нове військо вже йде від гномів. Тут іще раз, два, три, чотири війська гномів і два війська у ельфів. Одне військо у ельфів. Схоже, все ж таки тут буде все. Вони забирають ресурси ельфів. Що по ресурсам взагалі, як переглянути, я не знаю список культуру, не те. Не знаю, як тут я подивитися, на жаль. Тому будемо не знати це. У ельфів зброя дерев'яні та легендарна зброя. Вони ельфи десь легендарні луки знайшли. Їжі в них багато. Насправді, у гномів просто з дерев'яною зброєю гноми всіх загасили. Просто всіх. Гноми спочатку знесли орків, потім людей і зараз добивають вже ельфів. Хто б міг подумати, що раса, яка на початку дуже сильно здавала свою позицію, вийде в такий гамбіт, можна так сказати, і просто донесе зараз ельфів. Все тут узенький прохід залишився, ельфи нічого не можуть зробити, і гноми все пруть і пруть. І це буде фінал для гномів, все. Навіть не зважаючи на те, щоб вони не захватували, ну, не розширялися по територіям, ось тут і ось тут. Гноми змогли перемогти. Так що, хто ставив на гномів, вітаю вас. Хто ставив на інших, буває і таке. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і ще побачимось.